Російська Федерація приречена, але треба розуміти, що за цими словами можуть стояти криваві події, які відобразяться на житті і розвитку або навіть фізичному існуванню країн Балтії, Польщі, можливо, Німеччини, а так само Словаччини, Угорщини, можливо, Румунії. Тому в мене відповідь на це питання абсолютно категорична. Росія не спроможна буде вести переможну війну проти країн Європи, якщо вони остаточно консолідуються, а цей процес почався. Ми його спостерігаємо прямо зараз. І саме тому вона, знаєте, нагадує мені, якщо хочете, знаменитий персонаж із казки засновника російської мови Олександра Пушкіна про рибака і золоту рибку, коли бабка там захотіла стати владичицею морською, що вивело із себе золоту рибку. Ну, тут в ролі золотої рибки виступає цивілізований світ. І в нього